На північному кордоні України сили оборони продовжують збільшувати кількість та ефективність мобільних вогневих груп П П О.
Воно буде тримати?
Ну, обшиваємо, обв'язуємо, там же дивіться, розпорнемо колишки, туди ж натягуємо. Ми зразу копаємо і зразу встановлюємо це все.
Також триває контрдиверсійна робота, розбудовуються оборонні рубежі та створюється потужна система інженерних загороджень.
Ну, скажімо так, я не воєнний этот, ну для себе розумію, що треба, щоб було десь, десь, скажімо так, і переховатися, і перебігти, і щоб откудись, скажімо так, з якогось дзота чи з вогневого рубежа, щоб можна було пальнути, щоб воно, щоб люди були, саме головне, заховані.
Зараз екскаватор відриє хід сполучення від другої лінії до першої лінії і буде завершувати укриття бліндажу.
Як повідомив Наєв, тільки за останні місяці фортифікаційне обладнання смуг оборони державного кордону України в північній операційній зоні збільшено на шістдесят три відсотки.
Безпосередньо на цій ділянці працюють військові інженери. Ми бачимо, як утворюється хід сполучення, який в подальшому так само буде обшитий геотекстилем, буде зміцнення його стінок. І так само вже покладена бетонна споруда, яка стане повноцінним сховищем, в яке може ховатися особовий склад. Тому всі ці роботи здійснюються під керівництвом військових інженерів. Вони так само працюють разом із цивільними підрядними організаціями.
За словами генерал-лейтенанта, обстановка в цьому регіоні контрольована. Також командувач розповів, що ці позиції нічим не відрізняються від тих, які облаштовуються в інших північних регіонах від Волині до Харківщини. Ілля Томашевський, новини Рівного.